За вікном зима, січень, холодно, маленький морозець. Але чогось таки не вистачає. А чого б вам хотілося в цю зимову пору? На вашу думку, якою должна бути справжня зима? Я б не проти була пограти в сніжечки, зліпити снігу сніговичка, покататися на санчатах, повеселитися з друзями. Злетівши гуртом із пухнастої хмаринки, кружляли у небі веселі сніжинки, а потім лягали тихенько до ніг, і землю закутав білесенький сніг. Білі, пухнасті сніжинки лежать, під сонячним світлом яскраво блищать. Я люблю розглядати сніжинки через збільшуване скло. Які сніжинки чудові! А дивовижно те, що кожна сніжинка не схожа одна на одну. Вони всі різні, у них різні чарівні візерунки. Це природне диво. Пропоную вам не чекати снігопаду і намалювати власну сніжинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, склянка з водою, а також фарба білого кольору, серветка. Пензлик мочіть водичку, струсіть його, потім макаємо його в фарбу. Кончиком пензлика малюємо зверху донизу пряму лінію. Ось так. Малюємо ще одну лінію з одного боку в інший, але малюємо так, щоб ця лінія перетинала нашу передню посередині. Ось так. Дофарбуйте лінії за зразком. Домалюйте кожної лінії по два промінці. Ось таку сніжинку у мене вийшло намалювати. За бажанням домалюйте промінці, завітушки, кружечки. Отримаєте зовсім іншу сніжинку. Фантазуйте. Можливо, намалювати сніжинку фломастером, олівцем, ручкою в зошиті на планшеті. Намалювати її на камінчику і подарувати як сувенір. Прикрасити сніжинкою випічку, імбирні прянички, печиво. Зробити повноцінну іграшку із соленого тіста. Діти, малюйте з задоволенням. До побачення!